Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Проживаю я, друзі, в Канаді, у місті Ванкувер. І в цьому відео я хочу поділитися з вами, а як ж виглядає Чорна п'ятниця в Канаді. Це вже друга Чорна п'ятниця, яку я тут зустрічаю. Тому е, є якісь невеличкі спостереження, якими я з вами, якими я з вами хотів би поділитися. Окрім цього, друзі, роботу закінчив сьогодні раніше, майже о дванадцятій годині. Нема більше роботи, дзвонити і щось просити, там, щоб мені ще щось дали, не хотілося. І приїхав я неподалік, працював ось такого парку королеви Єлизавети. Приїхав я до цього парку. Дивіться, The Lions Lock, Clock, Lock. Ну, коротше, годинник лева. Ось так він виглядає. І ось тут ще, дивіться, The Blue, що це таке? Bluedale Консерваторія. Коротше, прочитав я, бо мені цікаво стало, що це таке. Приїхав і так цікаво, а що ж це таке? І прочитав я, що це така тропічна оранжерея у Ванкувері. Тут знаходиться понад п'ятсот видів різних рослин і понад сто видів птахів. Тут є типу три зони, є тропічна, субтропічна і пустеня, пустеля, якийсь такий типу прикольчик. І багато птахів, що цікаво. Хотілося б, напевно, піти, але самому, самому не так буде цікаво, як піти з донькою, щоб вона побачила якихось птахів. Думаю, ми обов'язково, обов'язково відвідаємо ось це місце. Окрім цього, дивіться, яка з цього парку відкривається панорама на місто. Де ж це я зараз є, навіть вам не скажу. Я у Ванкувері, а ось то, можливо, Бернабі Метротаун, скоріш за все, не впевнений, друзі. Отже, як виглядає, виглядає Чорна п'ятниця в Канаді? Перед цим, друзі, я зазвичай, знаєте, як, як маленький хлопчик, тільки вже отак з бородою, е, теж хлопці люблять гратися іграшками, тільки ці іграшки зараз у них можуть бути якісь автомобілі, інструменти, якісь там болгарки, дрельки, коротше, ось таке. І е, мені завжди, ну, подобається мати якийсь новий інструмент там, або той буде в машині на повсякдення, а ось цим я буду користуватись вдома, щоб він був чистенький. Отаке, коротше, такі, друзі, кожного паяє по-своєму. І Е, їздив я просто першого листопада, якщо не помиляюсь, заїхав я випадково в один магазин, побачив деякі інструменти, які мене так відносно цікавили, і я зробив на них, зробив декілька фотографій, бо знав, що буде дуже скоро Чорна п'ятниця, і, можливо, я завітаю сюди ще і куплю якісь з цих інструментів дешевше. І, друзі, що я вам скажу? Я відвідав цей магазин двадцять сьомого листопада, через місяць. Це вже тиждень Чорної п'ятниці. Сьогодні прям Чорна п'ятниця, двадцять дев'яте число і м, п'ятниця. Але ціни в цих магазинах, ну, вже не зміняться ні в яку сторону. Все буде так само з тими самими акціями. Я переконаний, навіть не хочу... О, дивіться, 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 білоголовий орел летить. Вау! Я думаю, ви, може, побачили, може він буде коло робити. Я вам покажу його ще раз. Оце цікаво. Просто великий кабан в повітрі полетів. Окрім цього, дивіться, що тут. Якийсь ось такий балкончик, не знаю для чого. Може, це якась фотозона. Просто на фоні спеціальний балкончик, щоб, щоб фотографуватись ось тут. Там у нас якісь озерцятка з качечками. Ось так. Так свіженько, прохолодно, дуже багато вологи. З дерева, дивіться, просто такі капельочки скапують цієї вологи. Дуже-дуже так свіжо на вулиці. І мені здається, для дихання, мені здається, якщо не помиляюсь, для дихання це дуже корисне таке повітря, не сухе. Е-е- жити собі і дихати, знаходитись в такому кліматі. Але для кісток, напевно, для м'язів, для кісток це, напевно, не найкраща погода, яку можна собі уявити. Якщо не помиляюсь, хто, хто знає більш детально цю інформацію, поправте мене. Дивіться, якийсь бонсай росте. <laughs> Не знаю, що це за дерево, але таке цікаве, цікаве, воно хвойне, до речі, якесь. Гілочок торкатись не буду, але хвоя. І хотів би ще цього білоголового орла побачити, але, але він же тут не кружляє. Я просто знімаю, друзі, з цією селфі-палкою, і мені було незручно перевернути, зблизити, все зробити чітко і швидко, коротше, бо вона, типу, телефон зафіксований в камері, і було це зробити незручно. Тут ще такий місточок, я вам прямо про Чорну п'ятницю не можу розповісти, бо я вам показую, як виглядає оцей парк королеви Єлизавети. Ну, прикольно, потрібно з дівчатами своїми приїхати сюди і погуляти. Як мінімум подивитись на цих птахів мені хотілося би дуже. І, коротше, друзі, що?
Чорна п'ятниця. Я поробив фотографії першого числа і двадцять сьомого я потрапляю в цей самий магазин. Я, е, мені потрібно було купити робоче взуття і ще те, де, деякі інструменти. Білка. Угу. Чик-чик-чик-чик. Деякі інструменти. І я думаю, а заїду я ще в той магазин і подивлюсь, чи змінилась ціна на інструменти, чи ні. На всі інструменти, котрі я дивився місяць тому, не змінилась ціна. Е, на якісь викрутки DeWalt, яких в них є повно, і вони, напевно, не пов-, не користуються популярністю, то вони скинули два долари в Чорну п'ятницю, вони скинули два долари на тому комплекті викруток DeWalt. Е, але ті викрутки їх не хоче ніхто купляти, там такі величезні пачки тих викруток лежать, і вони нікому не потрібні. А що я помітив, є такі наддрайвери, типу якби для гайки, е, викрутка для гайки, можна отак сказати. Коротше, оці наддрайвери, щоб ви розуміли, е, вони Milwaukee коштували першого числа шістдесят п'ять доларів, а двадцять сьомого числа на Чорну п'ятницю вони коштували шістдесят дев'ять доларів. Ви уявіть собі, які скидки, які знижки просто неймовірні. Тобто, в мене завжди складалося якесь враження, що Чорна п'ятниця в Америці, в Канаді — це просто щось неймовірне, все по скидках, все дуже класно. Але насправді, друзі, це не так. Чорна п'ятниця, я побачив, що це так само, як і в Європі. Нічого, нічого цікавого, друзі, немає. Магазини просто можуть продати щось по дешевшій ціні на два долари, а на інші товари піднімлять, піднімлять ціну на п'ять, десять чи, чи двадцять доларів. М, Це на маленькі якісь товари, такі непомітно, піднімлять на двадцять доларів ціну, і вони, по-перше, на тому товарі, на який скинуть ціну, вони зароблять все рівно якісь свої кро-, кошти. А по-друге, просто трішки менше. А по-друге, на всі інші ціни, на всі інші товари піднімлять ціни вверх, і тільки в цю чорну п'ятницю вони не то, що людям зроблять добре і продадуть їм багато чого по скидок, а вони просто набагато більше зароблять. Ось такий маркетинг, отак це працює. Я е, не то, що розчарувався, але просто все життя складався якийсь стереотип, що в Канаді чи в Америці м, Чорна п'ятниця — це не Чорна п'ятниця в Україні там, чи в Польщі, чи де ще я був, чи, можливо, в Чехії на Чорну п'ятницю. І в мене складалося якесь інше враження. Але зараз стереотип розвіяний, і я в ці казки більше не вірю. Є індивідуальні якісь ситуації, випадки, де магазин може по-справжні, по-, по-справжньому поставити гарну ціну на якийсь товар. І це, напевно, незалежно, яка країна і де ти проживаєш. Але масово Щоб це виглядало так, що ага, це Америка, тут є величезні скидки, а в Європі немає, то напевно це так не працює. Ви зі мною можете посперечатися, бо хтось якусь інформацію, можливо, знає іншу, що я був в такому магазині і купив телевізор за півціни. Так, це окремий унікальний випадок, але я відвідав три магазини, і що я побачив? Ліхтарик Milwaukee. Я його купив за ціною тридцять доларів, і ця ціна в нього регулярна, можна сказати. Потім одного разу в цьому, в цьому ж магазині, це Summit Tools називається магазин, в цьому, одного разу я побачив цей ліхтарик за двадцять доларів. І мені це дуже сподобалось, бо він якісний, дешевий, двадцять доларів за нього віддати зовсім не шкода. Але я не купляв ще один, бо навіщо? Купив за тридцять, навіщо мені за двадцять купувати ще один? А в Чорну п'ятницю, коли я приїхав, подивився на цей ліхтарик, і він коштував п'ятдесят. Такого ніколи не було, і не було, він ніколи не коштував так дорого, і тільки в Чорну п'ятницю він коштує п'ятдесят. Тобто, ось так, розчарувала мене Чорна п'ятниця в магазинах. Якщо тобі потрібен якийсь товар, і ти конкретно знаєш його ціну, приходиш в цей магазин і там є реально скидка, тобі пощастило. А ось так просто йти шопитись на Чорну п'ятницю, бо ти будеш мати щось дешевше, то навряд чи це вдасться. Я думаю, ціни, ціни просто дуже часто де будуть або такі самі, або ще завищені доверху. І навряд чи ти щось купиш, якщо ти точно не знаєш, скільки коштує конкретний товар в тому чи іншому місці. Ось так, друзі, стереотипи я для себе розвіяв. Показую вам ось цю білку, таку класну, таку швидку. Хе-хе. І до зустрічі, друзі, у наступному відео.